Вітаю, друзі! У Верховній Раді України дев'ятого скликання найбільш низький рівень культури і найбільше осіб під кримінальним провадженням. Депутати в сесійному залі палять айкос, матюкаються, а понад тридцять нардепів під кримінальними провадженнями. Про це та інше детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, в Верховній Раді дев'ятого скликання понад тридцять народних депутатів, які отримали підозру від правоохоронних чи антикорупційних органів. Мова лише про чинних парламентарів, деякі підозрювані були позбавлені мандату. Троє нардепів зараз перебувають в розшуку, а ще п'ятеро в СІЗО чи під домашнім арештом. Отже, четверо чинних нардепів наразі перебувають в СІЗО. Це Нестор Шуфрич, Євген Шевченко, Олександр Дубінський та Олександр Пономарьов. Усіх їх підозрюють в державній зраді. Ну, тут треба в кожному окремому випадку окремо розбиратись, тому що в декого ця зрада на лобі татуйована, а в декого причіплена з політичних мотивів. У Дубінського, крім держави, ще три підозри у створенні та керівництві злочинної організації, службовому підробленні та переправленні осіб через кордон. Ну, бояться, щоб не сплигнув, не вийшов з СІЗО і не вішають все. Шуфрича також підозрюють у фінансуванні дій з метою повалення конституційного ладу. Ну, наскільки мені з підозри відомо, фінансував він російську Нацгвардію. Знаєте чим? Ну, вона його майно в Криму охороняла, він оплачував. Справа щодо Шевченка перебуває на стадії досудового розслідування. Справи Дубінського, Шуфрича та Пономарьова вже в суді, але кінця краю не видно. Микола Тищенко, підозрюваний у викраденні людини, перебуває під домашнім арештом. Його справа вже направлена до суду. Нагадаємо, вона пов'язана з побиттям колишнього військового в Дніпрі. Ну, він такий військовий, як я, кольоровий телевізор, просто Коленька рішив наїхати на кол-центри, а кол-центри дали обратку. Ну, десь так. Троє нардепів наразі в розшуці. Це Артем Дмитрук, Ярослав Дубневич та Олександр Одарченко.
Одарченко вже отримав вирок, суд визнав його винним та призначив вісім років позбавлення волі за надання неправомірної вигоди колишньому голові Державного агентства відновлення Мустафі Найєму. За кордон втік депутат восени. Ну, випустили, власне. Дмитрук незаконно виїхав з України наприкінці серпня, безпосередньо перед отриманням підозри в нападі на правоохоронця та військового. Ну, там є факти катування Дмитрука, які він приводить, ну і політичні мотиви, по яких змушений був емігрувати. Дубневич перебуває в розшуку е- ще з дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють в організації заволодіння природнім газом ТЕЦ та легалізації незаконного отримання доходів. Справа вже наразі в суді. Підозри в недостовірному декларуванні отримали Михайло Волинець, Володимир Гевко, Артур Герасимов, Юрій Камельчук, Ірина Констанкевич, Ганна Колісник, Олександр Маріковський, Сергій Нагорняк, Максим Пашковський, Ольга Саладуха і Маргарита Шол. Пашковський був виправданий, справи проти інших нардепів закриті з різних причин, переважно через закінчення терміну давності. Відмазали. В хабарництві підозрюють Анатолія Гунька, Миколу Задорожнього, Сергія Лабазюка. Справа Гунька вже в суді, його звинувачують в отриманні вісімдесят тисяч доларів неправомірної вигоди. Лабазюка звинувачують у спробі підкупити колишнього віце-прем'єра Олександра Кубракова та екс-главу Агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Розслідування щодо Задорожного триває. Слідство вважає, що він хотів отримати три-чотири мільйона гривень відкату за перешкоджання ремонту інфраструктури в Сумській області. Дуже, до речі, на правду схоже. В Ірини Кармишкіної дві підозри в незаконному декларуванні, збагаченні та недостовірному декларуванні. Підозра також оголошена її чоловіку. У незаконному збагаченні підозрюють також Андрія Клочка, справа вже в суді. В шахрайстві підозрюють Сергія Алєксєєва. За даними слідства, депутат обіцяв громадянину Німеччини допомогти уникнути екстрадиції за грошову винагороду п'ятдесят тисяч доларів. Костянтина Бондарьова підозра в службовому підробленні та переправленні осіб через державний кордон. За інформацією Д Б Р, З початку широкомасштабної війни він організував виїзд для двадцяти трьох осіб. Якщо по десять тисяч баксів, двісті тридцять тисяч. Ну, десь так. Віктору Бондарю нещодавно було оголошено підозру у співорганізації заволодіння коштами Укрзалізниці під час закупівлі кабельно-провідникової продукції. Людмилу Марченко підозрюють у зловживанні впливом, а Дмитра Ісаєнка е, у зловживанні службовим становищем. Їхні справи вже в суді. Також у суді справа Роберта Горвата, якого обвинувачують в земельних махінаціях. А ось Андрія Ніколенка звинувачують в порушенні правил безпеки дорожнього руху. У листопаді дві тисячі двадцять третього він збив людину на трасі Київ-Чоп в Житомирській області. Ну, все так, але де підозри Арахамії, Гетьманцеву, в, де підозри в величезній корупції, розкраданні, в податкових махінаціях? Де це все? Профанація немає. Тому що це парламентський гнидник, а зелені гниди в ньому тим паче недоторкані. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.